Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок. Сьогодні ми зробимо максимально потужного монстра. Це, напевно, одна з самих швидких тачок, яка ідеально керується, ідеально тормозить і також ідеально розганяється. Тому сідайте зручніше і приємного перегляду. Також хочу підвести підсумки розіграшу на карбованці. Ось три переможця, ви бачите їх на екрані. Я вас вітаю, а щоб отримати свій приз, напишіть мені в телеграмі. Юзернейм ви знайдете в описі під цим відео. Тож в цьому відосі давайте розіграємо пару мультиків. Буде в нас три місця по п'ять мільйонів. Тож залишайте комент від п'яти слів та ставте лайкось. І не забудьте підписку на канал. А якщо ти ще не почав грати разом з нами, то в тебе є чудова можливість. Посилання на гру я залишу в описі під цим відео. А на старті не забувай активовувати промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси. Також персонально в мене діє кешбек на нуль п'ятому сервері. Скидаєш мені скріншот з підтвердженням активації мого промокоду, отримуєш чотириста ка при досягненні шостого рівня. Щоб отримати цей бонус, також відпиши мені в Телеграм. А ми починаємо! Всім привіт, друзі, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок. Ух ти, юмай, <laughs> та ні, від першого лиця я точно не можу їздити, тому продовжимо, як завжди, від третього. Сьогодні у нас на тюнячках Bugatti Veyron. Я думаю, що ви вже бачили цю тачку в мене в минулому відосі, але в цьому відосі я вирішив неї затюнити, і ми затюнимо неї сьогодні на максимум. Ну, я постараюсь на це зробити, тому що сьогодні я буду крутити кейсики за карбованці. Я думаю, що вам буде цікаво це глянути, тому подивимося, що з того вийде. Скажу відразу, що ця тачки в мене не буде, це мій інший аккаунт, на якому я маю змогу робити подібні речі. Тому, братва, не забуваємо підписуватись і ставити лайкосик під цим відосом. А ми починаємо. Заїжджаємо на тюнінг, отак от ляпс. Блін, який же він балдежний цей щирончик, да? Ми відразу, навірно, почнемо зараз з зовнішнього тюнінгу, зробимо какую-то солідну щас красочку, да. Ну, як варіант, тридцять мільйонів коштує Pearl, на секундочку, братва, це не маленькі гроші, але можна встановити, щоб зекономити це за карбованці. Тому що, як на мене, я навіть не знаю, що зараз легше отримати, шістсот карбованців чи тридцять лямів. Хоча, враховуючи всі економіки і як зараз швидко фармляться гроші, то, в принципі, тридцять лямів не такі великі гроші. Зараз зробимо колір, також замінимо диски, поставимо якісь блатні і подивимось, що з того вийде. От по кольору я, кстати, не знаю, братва, в якому, та, в якому кольорі ця тачка взагалі буває. Ну, як на мене, вона, типу, має бути чорна, напевно, да? Я думаю, що можна зробити неї червону або чорну. Ну, напевно, чорну. Або взагалі ми заморочимось зараз, а точніше я заморочусь і зроблю цікавий кастом. Тому що ця тачка в оригіналі йде двохкомпонентна, і спробуємо зараз пофарбувати неї так, щоб е, основа була чорною, а всі інші елементи були синім кольором, тому будемо зараз це пробувати робити. Не знаю, що з того вийде і чи вийде, тому не будемо затягувати і зараз спробуємо. Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити основу чорною, наприклад, так? Ось отакою, да, ми робимо чорний колір. тридцять два мільйона, братва, улітає просто на чорний колір. Да, це, звісно, жорстко. І зараз ви, напевно, побачите в пришвидшеному варіанті, як я буду це все налаштовувати по вінілам, тож сідайте зручніше і приємного перегляду.
Так, братва, <laughs> я тут уже тикав, половину машини зробив, а згадав, що тут є, братва, зовнішній тюнінг. А цей зовнішній тюнінг зараз нам може трошки все змінити, тому треба було спочатку його поставити, а потім вже ставити вініли. Добре, як ви зрозуміли, да, вона вже буде ось в такому оригінальному розкрасі. Я думаю, що буде доволі цікаво виглядати. Тому зараз ми ставимо спочатку ось такі мікродеталі, потім ми ставимо передні ліхтарі, да, щоб ми ще собі не заруїнили цю всю двіжуху, тому таку штучку поставимо і також ставимо дах. Дах можна залишити або зняти. Я залишу собі, я хочу з дахом, особисто мені так подобається. І передній бампер. Наскільки це все нам портиться? Ну, в принципі, не критично, не критично, да. Ну, все, тоді зараз переналаштуємо трішки і пойдет. Так, ну що ж, братва, ось я і закінчив вже зовнішній тюнінг Bugatti Chiron, ось так він виглядає. Зараз нам треба буде ще трошки підрихтувати диски, і як ви бачите, от такий апаратик у нас виходить. Я вважаю, що це, ну, порядочно виглядає, да, так агресивно доволі. Це дуже популярний, скажімо так, його розкрасик, і виглядає, ну, він максимально красивий, тому я не бачу сенсу щось видумати нове. Зробимо таку, скажімо, бойову класику. Е, також категорія кузов перейдемо, ми можемо зробити е, третій колір, це у нас фарбує салон і, якщо не помиляюсь, диски. Тобто салон ми фактично можемо щось зробити, або ось такі риски можемо зробити синіми також, і буде це виглядати так непогано. Або, скоріш за все, ні, ми зробимо просто чорні диски, просто в чорний красимо, так от чикс, да, буде, буде отака красота у нас. триста тисяч це коштує, все. Фу, в принципі, другий колір, давайте подивимось, це у нас салончик, да.
А салон тепер давайте спробуємо зробити також синім. Чи є сенс в тому, чи ні. Щас ми спробуємо щось підібрати, щоб виглядало солідно. Я думаю, що можна все ж таки зробити синій, і буде воно цікаво виглядати. Але такі от якісь темно-синій і чуть-чуть прибрати насиченість. А от такі хай буде, да? Тоже триста тисяч це коштує, капець, немало, да? Зовнішній тюнінг, звісно, на Veyron обходиться дуже дорого. І в нас ще є колір відблиску, так як ми покрасили в Pearl, ми можемо зробити ось таку штуку. Ну, слухайте, виглядає це цікаво. Такий перелів, виходить, доволі незвичайний, да? З синім на, з чорне на червоне. Але, о, ми отакий зробимо, да? Отак от теж з синім. Звісно, от це ми тут накрутили жорстко, братва. Салон у нас синій, вся тачка тепер синя з відблиском синім. Але відблиск, в принципі, в теорії можна обрати і буде теж непогано виглядати. Тому беремо рівень тонування, викручуємо рівень тонування повністю на full, тому що нам треба тачка повністю в чорному кольорі. Так, що в нас тут? А це в нас капот, да? Тут він що? Точніше, багажник, да? Ну, нехай затемним, щось він там да, чуть-чуть затемняє. Все, це ми зробили. Е, диски, я не знаю, залишати стокові чи міняти. Ну, поки, може, хай стоять і стокові, то, в принципі, не так важливо. Е, колір фар, давайте подивимось, що у нас він буде коштувати. Ось такий червоний зробимо, да, триста тисяч, що, в принципі, є приємлемо, недорого. З кольором рішили, з зовнішнім тюнінгом рішили, і залишається у нас, братва, як завжди, саме цікаве. Це внутрішній тюнінг. І давайте щас, як бачите, у мене тут якісь детальки є, але, але, але. Сьогодні ми розгуляємося, братва, і покрутимо <laughs> кейсики за карбованці, тому що в нас є двадцять одна тисяча, а це в нас ось такий апарат, як можна щас тут собрати потужний. Ну, я надіюсь на турбонадув. <laughs> Якщо він не випаде, ну це буде жорстко просто. Е, давайте тоді п'ять кейсів рубанемо так, да. Сразу п'ять тисяч карбованців, п'ять ерочних кейсів п'ятого класу. Ну тут, хоч ти хоч, везе при любих, типу, так що відкриваємо. Нам випадає топова трансмісія. Це чи назис, це нам потрібно. І ще одна трансмісія, поняв. Турбонадувчик випадає, це дуже хорошо, братва, це <laughs> дуже хорошо. Дві детальки просто топові вже є. Підвісочка теж подойдет. І двигун випадає. Найс. Е, тепер можна, нас залишається, якщо не помиляюсь, чіп, і залишаються різні штучки. Можна покрутити, в принципі, як і ікси. А ну, що у нас тут чіп дає? вісім п'ять. Да, давайте крутимо ікси тоді на п'ять тисяч теж. От так от, погнали. Шини топові, пойдет. Двигун ще один. Так, турбонадув це не цікаво. О, чіп випав, чинозис. Братва, ця зборка буде лютейша просто, я не знаю. Так, да, давайте я поставлю те, що вже є, щоб розуміти, чому, чого нам не вистачає. Так, двигун ставлю ерочний, він мені більше подобається, чим іксовий. Не питайте чому, потім самі затестите і зрозумієте різницю. Так, підвісочка є, турбонадувчик ерочний є. Боже, як я цей давно турбонадув в руках не держав, ще й С-класу. Це ж жесть, конечно. Бажаю кожному такого турбонадува. Так, це є у нас. Тепер у нас залишається що? Чіпчик іксовий ставимо. вісім п'ять дає, вкусненько. Тепер, тепер, тепер. Що нам тут ще випало? Шини. І в нас залишається гальма. Блін, братва, гальма це такий нюансик, що їх даже от я четвертий можу поставити, і, в принципі, мені цього буде достатньо. Все. Все, все. Це просто ідеальний Ідеальніша зборка, братва. Ідеальніші не придумать. От реально, це от прям максимальний топ. Якщо ви хочете збирати тачку, ось вам сетап. На любу тачку ставите такий сетап, і він буде офігенний. Все, просто зберігаємо, вилітаємо і дивимось на цю красоту. Йолки-палки, от это страшнючий апарат. Пацани, яка вона бистра. Дивіться, я просто жму, вона вже сотку їде. Жесть! Воно ж бензик чуть не закончився. Так, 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 нам надо так от фарки запалить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який апарат. Вот это вещь. Так, давайте ми сейчас знайдемо заправку, тому що паливо... А вот тут по прямій якраз, блін, по прямій це опасно, <laughs> конечно. Сейчас ми дізнаємося його максималку. Я надіюсь, він не розбився дуже сильно. Так, без пробуксовочки. Ладно, давайте без пробуксовочки все ж таки. І по газулі нам як дамо, братва, все, ми летим. Ми летим, ми улітаємо. чотириста сімдесят кілометрів. Фуф. чотириста... Ви бачили? Я за секунду відтормозився просто. Що це за тачка нереальна? Вона просто тормозить за секунду, братва. Ёлки-палки, вот это жорстко. Так, пошли на неї заправлять. А, який салончик синій. Ні, оце, братва, от реально дуже красиво виглядає. І хто вже придбав Battle Pass, уже активно на, на неї фармить, тому ця машинка скоро буде у вас. <laughs> Там вже є чуваки, які позабирали вище скінів, тому це, а це сороковий рівень на секундочку, дуже активно фармлять цей БПшник. Він, скажімо так, всім зайшов. І щоб ви понімали, тут ще дізель. <laughs> Тут ще дізель на Віроні. Так, ждемо, поки вона заправиться. Такий внешній обзорчик, блін. Переливається, звісно, фарба дуже красиво. Ну це найс. Це однозначно лайк, братва. Це, це жорстко. Так, жду, жду, поки заправиться, хочу на ній похасанить. Вона дуже швидко розганяється і прям в секунді тормозить. Е, щоб у вас було порівняння, хто ганяє на РСках, всі знають, да, що там хороші гальма, і вона дуже швидко тормозить. Тут, братва, вдвічі краще, просто вдвічі краще, ніж на РСці. От я просто жму, вона в секунді останавливається, дивіться. Оп, і оп, і просто в секунді останавливається. Це нереальна тачка, братва. Ой-ой-ой-ой-ой, та на ній ганять одне задоволення, братва. Ні, це реально дуже жорстко. Вона просто, вона просто літає в космосі. Ой-ой-ой. Просто нова імба, братва, я не знаю. Ось вам іще одна причина, чому потрібно фармити Battle Pass. Там, в принципі, і без того є Ferrari Purosangue непогана, але ця тачка, ну, просто імбіща. Дивіться, я ж застряв. Тому, братва, майте на увазі, ну реально, я не знаю, що може бути ліпше в цій грі за цю тачку. Вона їде орієнтовно як якась Джеска, але Джеска їде швидше, але при цьому всьому ця керується набагато ліпше. От реально, просто я в секунді зупиняюсь, їду, зупиняюсь, їду. Я просто роблю паузи на поворотах, але вона настільки швидко розганяється, що я їх навіть не відчуваю. Тобто я можу отак от їхати, їхати, бум, і врізатись. Ну це нормально, це нормально. Тобто треба просто привикнути, тому що реально керування дуже таке потужне, і гальма дуже потужні, і за цього треба просто до тачки привикати. Ну, а з вами був я, Фішер, братва, і я всім дякую, хто подивився цю серію по тюнячкам. Якщо вам сподобалось за таку внешечку і за такий тюнінг, і ви побачили максимум цієї тачки, не жалійте поставити лайкосик, буду дуже вдячний. Всім гарного дня!